Ось такий кущ красивий. У нас півйоні. Залізла показати вам. Отакий він красивий. У нас такі цвіти, бджол багато. Ой, люблю розклади вам. Ось папоротник, все в папоротнику. І це такий кущ. Цвіте у нас. А садили з маленького колись. І оце красиво. Ось покажу, як воно цвіте. Ой, все цвіте, все пахне. Так. Робимо розклади, а потім будемо свічки пакувати вам. Рози тут поки вилізеш, блін, матюки. Ну, така краса. Чудова. Без слов можна дивитися. Здоровий такий кущ прям. Здоровий. Бджолки літають. Зніму тобі ще вам свічки трошки. Покажу, що в них буде. Ось, дивіться, скільки там, щоб побачити, бджолок сидить. Ой, цілий цвіточок. Бджілок. Небо сьогодні яке. На дворі тепло, тільки вітер. Трошки тюльпанчики цвітуть. Все гуде, все гуде. Спасибо за посилочку сьогодні. Забрали дітки. Ось верба така зроблена, солодка, прислали. І ось така в посилочці була верба. Ось такі солодкі штучки. Тобі машинку, а тут десь мопсик був. Аня й привозила, але не розкрила якраз. Ось мопсик такий. Якраз я робила розклад. І вони оставили та й поїхали. Отаке прислали нам. Вкусняшки. Робимо розклади. Тут свічки ваші стоять. Ось така інструкція коротенька.
Буде такі сердечка будуть. Посилочки, отакий буклетик, отакі метелики і отака інструкція буде. Комусь попаде сова. Отака, не отака, а отака. Комусь таке буду ложити. Кого виберу, кого талант. Ось. Тоже сижу там розклади, там роблю, там роблю і тут роблю. Ну, після розкладів, це після 5 ще зніму відео. Зроблю ще відео, побалакаємо там про щось. Ось розклади, ось розказуєш, показуєш, це так трошки, там телефон балака свій. Це сьогодні цей колоду чогось, ну що вам покаже. Містичний круговорот. Карта таке. Так, любенькі, дорогенькі. То з тої сторони сідаю, то з цієї сторони сідаю. Так, що, очки, очки, очки мої очки. Що ми хочемо, що ми. Так, це молитвослов наш. Сьогодні магічна ніч. Дуже магічна ніч. Хто свічки заказав сьогодні, буду доробляти, відправляти, собирати. Так, сьогодні хочу заказати чи запалити свічку. Це вони відправляються. Знає, хто знає. Кому я казала, всім зразу не буду палити у відео. То, щоб ви понімали, тому що я тут. Ну, це сьогодні ми з вашої коробочки. Хто здалеку, хто не може, там в Україні, щоб хтось передав. Значить, запалю я вам сама свічку цю. Бачите, як спички запрятані, все зробимо як положено. Потім я буду палити без вас. Кому ця свічка, то й слідуючому запалю. А потім буду виходити звідсіля, коли мене тут не буде, буду ці свічки для вас, ваші свічки вам запалювати.
Це каже про те, що людина і чистку проходить заразом, і свічку заказала. І через що вона так поганенько і горить. Так, це для людинки. Для теї. Це буде ваша коробочка. Відправляю і на ритуали на здоров'я, і коробочки, і мотаночки, і все в зошиті записано, все по цьому, все зроблено, все як положено. І свічки туди йдуть, і все так, як положено буде. Не переживайте, не хвилюйтесь і не волнуйтеся. Вайбер ви гарні пишете отзывы за це все. Холодно. На дворі тепліше, ніж в хаті, чим тут. Наділа таку прям аж холодну. Будуть отакі метелички йти вам і отакі сердечка. Це на фінанси. Те, що на фінанси. Тут такі брошурки будуть. Як спалювати, як чорну палить, як красну палить. Ну, в общем, такі будуть брошурочки сюди йти. Оксана українська відьма. Других там в наборах там є ціла молитовка. Хто заказує, це буду собирати це. Зніму відео, зняла красивий кущ піона свого вам в цьому відео. І тут коротенька інструкція. Ну, то есть, все як положено. Все як положено. І от такі діла. І це буде таке у мене. Для вас такі. На цьому робиться все. Тобто це як талісманчики ваші будуть. Свічки будуть само собою, такі, отакі свічки. Ну, то есть менша баночка буде. Ну, в общем, отаке. Все це кому треба, хто вірить в це, кому не треба і хто не вірить, значить, вам не треба, ви не вірите. І все. Так, свічка горить для людинки, для теї, хто понімає, що для неї вона должна, не обов'язково тут об'являти ім'я. Абсолютно, людина та понімає. Так, вітаю вас! Послідній день посту. Дай Бог нам прожити його в мирі, якого нам не вистачає в спокої, в здравії. Послідній день посту. Так що заглядайте кожен у свій молитвословчик, тобто в кожного він свій. Відкривайте, читайте. У мене тут ваші теж імена буває, я ложу сюди. Ваші імена, ваші проблеми прописую. Тобто ложу під ту молитву, до тієї молитви, яку я вам кажу, іконку купити, це на чистках. Я вам кажу, купіть ту іконку, і ваші ці я ложу сюди. Тоже. Ну, читаю, молитовки читаю, тим більше останній день поста. Так. Прочитала у Фейсбуці, знаєте, про відьму вислов. Хто така відьма? Відьма — це не та, хто тебе проклинає, а та, хто допомагає тобі, коли ти падаєш. От подумайте над цими словами. Не мною придумано. Це прочитала я, написала собі і думаю, і вам таке скажу. Відьма — це не та, хто тебе проклинає. Нема чого проклинати і хорошим це не закінчиться. Це не та, хто тебе проклинає, а та, хто допомагає тобі, коли ти падаєш. І дуже багато вже отзивів ваших у Вайбері, що дійсно, коли ви падали, от поспілкувавшись, позвонивши на розклад, ви, як оказується, проходить время, і ви розумієте, що ви прийняли правильне, вірне рішення. Тобто при помощі карт, при помощі того, що ми пообщались з вами, поспілкувалися, ну, це слава Богу. За це слава Богу. Так, що ми ще сьогодні порозказуємо? Ну, що я вам хочу сказати? По розкладах. Що зараз? За розклади, те, що ви починаєте все більше і більше, я розумію, десь там в Ютубі, де там іще ви читаєте, повторяти якісь ритуали, повторяти якісь ритуальчики, щось таке, там розказують, учать, ви повторяєте, і потім як то воно, не знаю, для всіх, може для всіх воно так, а для когось не так. Ну те, що ви мені пишете, на розкладах розказуєте, то не зовсім ви цьому довольні, так сказати. Просто хочеться, казала, ще раз кажу, до кінця, якщо не понімаєте, не лізьте. Не лізьте там, де, куди, туди, куди ви не понімаєте. Це те саме, що Понимаєш? Ну, це те саме. Що не понімаючи в будь-якій професії, коли людина не понімає, ну лізе, так само і тут. Не понімаєте одне за одним, як воно происходить, тобто об'яснити не можете навіть, от якась цепочка йде. Взяли, запалили свічку, там, приліпили булавку, те зробили, це зробили. Якщо ви хоч одну цепочку з цього всього не можете об'яснити, не розумієте, що воно означає, як воно проіграється, не лізьте. Якщо ви чітко все розумієте, ви чітко на 100% уверені, впевнені в цьому всьому, що ви робите. Тобто після того, як ви начиталися чи надивилися, ну це таке, на ваш розсуд, як ви читаєте, так ви і робите. Ну, більше і більше ви розказуєте мені. Я розумію, що людям це інтересно, людям це цікаво, люди лізуть, ну до кінця не розуміють, як воно може проігратися у вашій житті. Це хотіла сказати по розкладах. Ну, це так, теми, які по розкладах. Потім ще теми така, ну не теми такі, а просто от хочеться сказати. Є ситуації в розкладі. Ну, от карти, коли ти ложиш карти, коли ти дивишся там ту ситуацію, там та людина, ця людина. Є карта, показує чітко, що є те, що не можна поміняти. Є те, що не можна обійти. Навіть в карта. От ви питаєте, а як з цим справитися, що робити? От є таке, що треба просто перетерпіти. Це карта навіть показує. Тобто такої карти одна, щоб карта так називалася, я такої карти не знаю. Тобто в сочетанні карт, от в розкладі, дивлять, ну от я дивлюся на карти, на розклад, я розумію, що треба людині зціпити зуби і перетерпіти. Просто от перетерпіти. І знаєте, як то кажуть пословиця, за терпіння Бог дає спасіння. І за оце терпіння, там чи з чоловіком, чи з дітьми, чи без разниці з чим. Ну є, от по розкладу я ложу карти раз, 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 з однієї колоди другої, от треба перетерпіти. Значить, треба перетерпіти. Значить, не все в цій житті ми можемо порішати, а є те, що от дійсно треба зуби зціпити і перетерпіти. Ну, треба вміти перетерпіти те, чого не можеш уникнути. Понімаєте? І по картам, і по розкладах так воно і є. З хворобами є такі ситуації, з фінансами, з роботою, з бізнесом. Просто треба перетерпіти. Не шукайте там ответа, там, де його немає. Там, де треба просто, от, знаєте, перетерпіти і все.
Ну, з чоловіками, примерно, от були такі розклади в останнє время в мене, що з чоловіками, тобто сім'ї, жінки, чоловіки, тобто от жінки недовольні отношеннями в сім'ї, недовольні. Тобто отак, і отак, і отак, і в кожного свій случай, но все одно от терпе, от як, а що, а де. Ну, я не за, щоб терпіти, щоб бути терпілими. Не для того вас мама родила, щоб ви були прям такими терпілами. Тому що фінансово, тому що цей, тому що той, не все треба терпіти, я вам скажу. Да, бува важко, да, ну як, треба набратися смілості, треба силу духу чи якийсь стержень собі мати, ну терпіти все, понімаєш, тільки, <clears throat> тільки ви станете на путь терпіти, ви будете всю життя терпіти. <clears throat> Чоловік це дуже швидко вкуре, що ви терпите, що можна далі, ну, практикувати. Одне потерпіла, друге потерпіла, третє потерпіла. Це так само, як і гульки, ну раз перетерпіла, ну поізвінявся, ну другий раз перетерпіла, ну вже не вважав нужним поізвінятися даже, ну третій раз перетерпіла, прямо в лоба скаже, ну у мене тепер дві сім'ї, дві жінки. Чи там і дитина може появитися. Тобто не все, я вважаю. Треба терпіти. Ви, то ваше право. Ну, не все треба терпіти. Як би не було, треба в кулак все свою силу волі, чи як собрати в кулак і все-таки постаратися не бути по житті терпілами. І все. От і на розкладах таке показую. Ну, тобто частенько це останнє время пробалакуємо. Тобто ситуації в житті в жінок такі, що, ну, не все. І дітей не учіть бути терпілами. Тобто, а діти учаться на вашому прикладі. Те, що вони бачать перед собою, отак вони й живуть потім, як показує практика. Понімаєте? Та діти, та як, та фінансово, та якось буде. З голоду ще ніхто не вмирає. Якось буде. Жопку піднімете і підете і будете думати. Понімаєте? Ну ніякі гроші не стоять того, щоб жінка в 30, в 40, в 50, от, в 60 от, терпіла. Терпіла. Це моє таке мнення, так показують карти дуже часто. Буває ситуації там, де є, що від тебе нічого, ну, от не залежить, понімаєте? Ну, а бувають ситуації, що залежить. І жінка приймає вибір в тому, що терпимо. Ну, терпіть. Заказуйте свічки, свічки хороші, правда хороші. Як я знаю, що хороші? По розкладах, по тому, що ви пишете вайбер.
Понимаєте? Я понимаю, що, ну як я понимаю? Я понимаю по ваших отзывах про ці свічки, про ритуали, про фінанси. Тільки я їх почала там робити, ви вже пишете. Небагато я відправила, але в то же время отзывы вже є. І слава Богу, слава Богу. Одній, двом людинкам зробиш трошечки легшу жизнь, і за це слава Богу. Скоро Пасха, так що готуємося до Пасхи. І до чого? І до того, ну, готуємося, не готуємося, розуміємо, що впереді не самі прощі времена, не самі легші времена. Тобто дивимося на все трезво. Ну, щас я. Так. На чому ми закончили? Що в Україні не самі прості времена, не саме легке время. І по картах так падає, і по відчуттях так. Ну, надо. Це те, що ми не можемо, про те, що ми балакали. Це те, що ми не в силах поміняти. Тобто треба цей весь етап пройти, пережити, прожити. Да, жалко людей, які, ну, в то же время, значить, по-другому нельзя було. Як кажуть, волосина з голови людини не впаде просто так. Значить, отак, значить, за щось нам це все дано. А за що? А за те, що, розумієте, що ми в якийсь момент рішили, що ми нічого не можемо. Що ми просто от. А від нас нічого не залежить. Від нас все залежить. Від однієї мене може нічого не залежить. Ну, від нас усіх дуже багато було б, якби, ну, якби вернути назад, залежало. І цього всього могло б не бути. Ну, є так, як є. Є так, як є. Знаєш, як після бою кулаками не махають, ну, нам ще махать і махать. Такі діла. Так що дуже сильна сьогодні ніч магічна. Будемо робити те, що треба робити, те, що треба робити для вас. Пишіть на розклади, кому треба. Вайбер, отвічаю, чистки, захист, свічки, свічки на фінанси, свічки, те, що ви пишете проблему, чи там після розкладу, я розумію, що вам треба, я вкладаю в ту свічку.
Тобто там, де травичка, там ідуть молитовки, все з ними йде. Ритуал на здоров'я, дуже сильні ритуали зроблені, ну там ви доробляєте. Там, щоб ви розуміли, що якийсь період времени ви доробляєте той ритуал самі. Тобто там все прописано, все написано. Мотаночки, дуже берете в машини їх, чогось, не знаю. Дай Бог, щоб воно, ну, воно оберіг, воно оберіг. В машину, і в будинок, і в квартиру. Тобто мотаночки, все це ви пишете в Viber. Все розказую, считай, в кожному відео, хоч щось трошечки розказую. Ну і те, що ви питаєте, те у Вайбері я відповідаю вам. От такі діла. Так що таке відео сьогодні, щоб ви поняли, що будуть сердечка і будуть отакі метелики. Чого так? Того, що так, того, що це на фінанси, того, що тут треба теж, щоб було те, що должно бути. Все. Ну, ще раз хочу сказати, відьма — це не та, хто тебе проклинає, а та, хто допомагає тобі, коли ти падаєш. Так що відносьтеся до цього, ну, так, не так. І взяла ж я карти. Давайте, може, комусь же ж хочеться щось почути. Давайте візьмемо трошки карт, хоч дві-три карти візьмемо і щось вам скажу. Все упаковано, все хорошо упаковується, все чітко упаковується, ну, то есть все з логотипчиками, і з книжечками, з буклетиками, молитва, ну, у мене вона там стоїть. Все приходить, ну, так як ви пишете, дуже, дуже красиво і від душі зложено. Давайте, може, комусь з вас треба почути те, що карта покаже. Давайте вже так, як ми. Розговори, розговори. Хтось про які розговори тут? За дітей. Ну що у мене вічно, вічно падає про дітей у нас з вами. От за дітей. Розговори, от гніздо, от птички, розговори за дітей. А що тут за розговори за дітей? З мужчиною. Ну, тут, бачиш, тут діти или переїзд для дітей, ну, то есть корні треба пересадити. І сильна дорога. Хтось или сумнівається, ну, діти, може, чиїсь діти хочуть зробити, ну, тобто переїхати. Ну, тут, бачиш, дорослі сумніваються. Тут може бути дівчинка, тут може бути молода жінка, тут може бути сімейна пара, і хтось сумнівається із взрослых, чи треба, чи не треба, чи буде проблем багато, чи не проблем не багато буде з цим переїздом. Да. Да. Да.
Да, і що тут? Зв'язано з роботою. Дело в тому, що або в когось дитина за кордоном, і десь щось в роботі, в житлі, в роботі не виходить так, як хочеться. Понімаєте? І ця дитина, ну дитина, це доросла дитина. Понімаєте? Или собирається вертатися, или рішаєте ви всі разом через розговори, через балачки вертатися, оставатися. Ну, тобто комусь треба вирішити проблему дітей. Або діти вирішують, дитина вирішує свої проблеми. Тому що не виходить щось в роботі, не виходить щось в жилье, так як це, так як хочеться, щоб вийшло. Ну, проблема тут глибоко. Тут треба проблему копати, копати і копати. Тому що де б ця дитина не була по карті, ну, то есть це не обов'язково десь за кордоном не виходить. Бачиш, її коса як підкошує. Ну, тут дівчина, тут жінка молода, і вона йде по косі. Тобто карта коси, вона підкошує. І які дорослі, може, батьки з нею розмовляють, з нею балакають, з нею рішають, що робити, тому що надіжди були якісь такі, ну, як то надіжди ці рушаться. Понімаєте? І оце отут вопрос стає, де, що і як, чи додому сюди, чи там, чи що робити, як робити, де корні свої, де укорінятися, закорінятися. Ну, діло в тому, що тут луна, тут бачиш, тут знаєш, як ото без цього не розберешся. Тут луна, і так, і сяк, і так, і сяк. Ну і проблема глибоко, тут треба глибоко копати. Тут карта так зверху, ну не цими картами, тут треба брати другі карти і копати глибоко, чого, понімаєш, чого на тому місці, де вона є, чого не виходить так, як хотілося б, щоб вийшло. Тобто грамотно. А чого не виходить? Грамотно. Ну, це якісь проблеми над ким як згущаються. Тобто вони не рішаються і в деньгах, і в роботі, і в професії. І от так мечты були, що все за кордоном, все там, все буде через бумаги. Тобто якісь екзамени, десь щось не здаються, десь щось не просто пройти через бумаги. Тобто, може, в нас тут диплом він один, одну цінність мав, там ці бумаги зовсім обезцінені, треба заново получати, а получати не так просто, от як думалося. Ну, ця карта. І через це за розговори йдуть, ну, за дівчинку, більше тут дівчина, молода дівчина, жінка молода, йдуть ці розговори. Тобто рішаються. І рішаються, рішення, ну, рішатись буде, чи остається, чи вертається. Ну, діло в тому, що це таке. Кому, може, треба це почути, тому треба почути. Хоча тут треба глибоко копати. Тут не... Тут по цій колоді, по цих картах дуже ти, ну, проблему показує карта.
Тобто для когось це може бути те, що ну, хтось понімає, може, про цю ситуацію, про яку карта показує. Я розказую, може хтось поняти, що це про нього. Ну, діло в тому, що щоб поняти цю глибшу проблему, це треба дивитися другими колодами. Тому що тут карта гроба є. А карта гроба — це проблема, тобто глибоко. Так як гроб в землі закопаний, так проблема закопана. Її треба откапувати, її треба витягувати на світ Божий, на поверхність, і потім аж тільки рішати, чи туди, чи сюди, ну, як поступати, як лучше поступати. Понімаєте? От такі діла. Так що такий трошечки розклад. За свічки сказала, за розклади сказала, за все сказала, за те, що Пасха скоро, сказала, готовтеся. Тобто читайте хоч кожен день якусь маленьку молитовку за дітей, за себе, за яку відкриєте, таку й читайте. Яку знайдете, таку й читайте. Ну, такі діла. От такі діла. Все буде добре, все переживемо, все з усім справимося. Понімаєте, нема ще такої сили на землі, яка, понімаєте, яка б, яка б, яка б, яка б, яка б, яка б. Ось такі діла. Все, пока-пока.